Усім привіт! З вами я, Надія Бондарець, і на огляді сьогодні сценічний монітор dB Technologies FMX 10. Сценічний монітор – це акустична система, яка знаходиться на сцені, але розвернута не в зал, а на сцену. Вона застосовується для того, щоб виконавці на сцені чули себе. Ви можете запитати, звісно, що вони не чують, такі потужні акустичні системи випромінюють звук в зал і на сцені що, нічого не чути? Властивості приміщень або відкритого простору такі, що часто на сцену звук не потрапляє або ще гірше може приходити зі значною затримкою. І в такому випадку виконавцям дуже складно зорієнтуватися. Акустичні системи в професійному світі не застосовуються в якості сценічних моніторів. Сценічні монітори відрізняються від акустичних систем тим, що в них відрізняється побудова. Випромінювач в сценічному моніторі еліпсоподібний. Це створено для того, щоб зменшити кут поширення звуку, щоб кут вузько приходив саме до вух виконавця, а не наловлював мікрофон, для того, щоб не створювався зворотній зв'язок, тобто, щоб мікрофон не фонив. Сценічний монітор створений для того, щоб виконавець чув тональність і ритм. Тому чекати при прослуховуванні, що ви почуєте в сценічному моніторі широкоспектральне звучання з вираженими низькими і високими частотами, не варто. Важливо в сценічному моніторі оцінювати, наскільки він чітко і деталізовано передає середні частоти, ось ту інформативну частину, ту інформацію, щоб виконавець на сцені чітко вступав і чітко чув свою тональність. Для сценічного монітору важливо його розмір, його скос і його висота, щоб він не закривав виконавця по коліна. Тому мені дуже подобається лінійка dB Technologies FMX, тому що вона відносно сценічних моніторів невисока. Її навіть частково можна віднести до низькопрофільних сценічних моніторів. В лінійці FMX є три сценічних монітора: 10-дюймовий, 12-дюймовий і 15-дюймовий. Так от, навіть 15-дюймовий він не буде закривати сцену, і Відносно непомітно їх можна розташувати, і це буде доволі естетично. Повернемося до бренду dB Technologies. dB Technologies – це італійський виробник, італійська розробка, інженерія, який активно увірвався в Україну, тому що має дуже круте співвідношення ціна-якість. Ми отримуємо європейську якість за доволі доступні кошти. І на сьогоднішній день, на час зйомки в Україні, лінійка FMX сценічних моніторів одна із найдоступніших, при тому, що, як я попередньо сказала, складається з 10, 12 і 15 дюймових моніторів. І, власне, ви під локацію можете дібрати від найменшого до найбільшого. Якщо вам необхідно сценічний монітор розмістити де-інде, на висоті, під іншим кутом, виробники італійці dB Technologies, розуміючи це, в сценічний монітор лінійки FMX вбудували отвір для розміщення на стійці для акустичних систем. Тобто в такому випадку ви можете цей сценічний монітор розмістити як звичайну акустичну систему на стійці. В своїй практиці я доволі часто застосовую сценічні монітори dB Technologies. Ну, по-перше, частіше всього вони є в Україні. По-друге, вони активні, не потребують додаткового підсилення, достатньо увімкнути в розетку, підключити до тракту і все працює. Крім того, в лінійці FMX є 8 пресетів, які вбудовані виробником, і ви можете, застосовуючи ці пресети, налаштувати безпосередньо під ваш майданчик. У зв'язку з тим, що сценічні монітори лінійки FMX від dB Technologies активні, виробник запропонував функцію лінкування. Якщо у вас одна лінія моніторингу розповсюджена на майданчику, ви можете сигнал не тягнути до кожного з моніторів, а є вхід і є вихід, балансні XLR, і передавати від монітора до монітора далі.
Висновки. Якщо вам необхідно застосовувати на вашій локації сценічний моніторинг, саме підлоговий, використовуйте саме сценічні монітори, а не акустичні системи, перевернуті на бік. Причини зрозумілі, технічні характеристики і особливості не відповідають, навіть коли в вашій акустичній системі є функція МОН-монітор. При виборі сценічних моніторів зверніть увагу на сценічні монітори dB Technologies FMX. Зручно, компактно, вибір із трьох розмірів, є вбудовані пресети, змінюється рівень гучності і можна лінкувати. Звертайте увагу, щоб ваші сценічні монітори були невисокі для того, щоб не закривали картинку і в кадрі, і, власне, для глядачів. І при нагоді обов'язково послухайте dB Technologies FMX в комплексі і навіть окремо, адже звучання радує багатьох виконавців, і серед моїх замовників є ті, хто каже, що мені обов'язково на сцені має бути dB Technologies FMX. З вами була Надія Бондарець, сценічний монітор dB Technologies FMX. І до нових зустрічей. Пока-пока!